Міжнародний валютний фонд знов в новинах і знов з пакетом вимог до України. Цього разу фокус на митниці та податковій. Від нас хочуть більше прозорості, менше схем на кордонах, кращого адміністрування податків і реального виконання тих реформ, які ми обіцяємо вже не перший рік. При цьому люди і бізнес справедливо питають, скільки можна тих нових умов і чи виконані старі, хто і як за цим стежить. Саме про це говоримо далі, і до нас вже доєднався наш наступний гість Мирослав Лаба, фахівець з питань податкової та регуляторної політики об'єднання аналітичних центрів «Економічна експертна платформа» і асоційований експерт громадської організації «Кейс Україна». Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго дня.
Пан Мирослав, що конкретно МВФ зараз вимагає від української митниці і від української податкової служби?
Я б сказав, що є пакет пропозицій, які обговорюються між Міжнародним валютним фондом і урядом України, і пакет цих пропозицій, він спрямований на те, щоб українська влада могла використовувати свою базу оподаткування більш ефективно. Тобто на сьогоднішній день є дослідження Кейс Україна, яке показує, що у нас, незважаючи на те, що вживаються певні заходи, все одно тіньова економіка, вона займає значне місце, і ми втрачаємо значні доходи, власні доходи, які могла би збирати податкова і митниця в ці важкі часи і в ті часи, коли в нас є дефіцит бюджету, коли не вистачає коштів на армію і коли нам допомагають наші міжнародні партнери. Тобто, виходить ситуація, коли сама українська влада, вона не в стані, не в змозі повністю зібрати ті податки, які у них є можливість, натомість ми розраховуємо на підтримку наших західних партнерів. Тому я думаю, що тут, мабуть, йде певний діалог в тому, що ми готові вам допомагати, але також ви повинні десь вжити заходи для того, щоб ті ресурси, які у вас є, вони збиралися і надходили до бюджету.
Пане Мирославе, це перші вимоги до ось цих двох інстанцій, і чи наскільки швидко можна виконати ось ці вимоги? Давайте розпочнемо з того, що вже виконують. Ви говорите про те, що якісь зміни проходять у податковій службі, в митниці, але недостатні. Що мається на увазі? І яка робота вже зроблена, щонайменше?
Ну, я б сказав, напевно, з самого початку, ви вжили таке слово "вимоги". Я б, напевно, сказав, що на даному етапі ми знаходимося на презентації певного проекту рішення, яке є між експертами Міжнародного валютного фонду і владою України. Цей проект рішення, він передбачає низку певні кроки, низку пунктів, які спрямовані на те, що Україна збільшить власні податкові надходження. Один з тих пунктів – це є, наприклад, відміна пільг з оподаткування міжнародних посилок. Інший пункт – це є позиція, яка стосується прийняття законопроекту про цифрові платформи. Тобто ці два законопроекти, вони вже є у Верховній Раді, вони зареєстровані. По тим законопроектам вже триває певна дискусія в суспільстві з депутатами. Ну, мені здається, вже біля року триває ця дискусія, але кажуть, що у Верховній Раді немає голосів, щоб ці законопроекти прийняти. Тобто в даному випадку я бачу певну користь від того, що Міжнародний валютний фонд і Мінфін наполягають на тому, щоб ці законопроекти були прийняті, тому що за розрахунками експертів втрати бюджету від пільг, від посилок у умовах 26 року це 27 мільярдів гривень, і втрати бюджету або потенціал надходжень від оподаткування доходів, які отримують на цифрових платформах, це близько 14 мільярдів гривень. Тобто це ті кошти, які у нас, як то кажуть, лежать під ногами, необхідно прийняти ці законопроекти, і Україна отримує ці доходи в бюджет. Спірним є питання щодо ініціативи, яка була озвучена, це запровадження ПДВ для фізичних осіб-підприємців, які перебувають на спрощеній системі оподаткування. Тобто в даному випадку ми бачимо, що це буде досить великий тягар на малий бізнес, і поки що достеменно невідомо, скільки це рішення дасть доходів бюджету. Тобто може получитися, що ми за рахунок цього заходу ми більше знищимо бізнесу, ніж отримаємо користі для бюджету. Тому ці пропозиції Міжнародного валютного фонду в більшості своїх випадків, на нашу думку, є позитивними, тому що вони перекривають великі схеми ухилення від оподаткування. Це і реформа податкової митниці, яка вже фактично триває по митниці, вже оголошений конкурс на нову голову. Це були вимоги МВФ щодо реформи бюро економічної безпеки. Фактично також ця реформа вже триває, вже є обраний новий керівник, триває переатестація. Ми сподіваємося, що цей орган запрацює і він перекриє саме великі схеми ухилення від оподаткування, яким користується великий бізнес.
Пане Мирослав, а як виглядають ось ці запропоновані МВФ зміни або те, що, на їх думку, має зробити Україна? Вони просто говорять про те, що ви маєте знайти там якусь суму грошей в своєму бюджеті або у оподаткуванні, де їх взяти, і тоді вже наші можновладці пропозиції дають свої, наприклад, про той же ПДВ для ФОПів. Чия це ідея?
Ну, ми думаємо, що це є ідея Міністерства фінансів України. Ми думаємо. Відповідаючи на ваше перше питання, як це виглядає, тобто це складається меморандум, є документ між Міжнародним валютним фондом і між Україною. Цей меморандум складається на 4 роки, і у ньому є певні пункти, є певні маяки, до якого часу ці пункти мають виконані. Тобто є у цьому меморандумі, допустимо, 12 пунктів. Є 3 пункти, є фінансування. Виконала Україна ці пункти, отримала фінансування. Не виконала ці пункти, тоді МВФ розглядає ці питання, вивчається, чому Україна не виконала ці пункти. Тобто є випадки, коли по попереднім меморандумам у нас переносились, тобто, допустимо, пункт щодо там реформи митниці, він переносився там з квітня місяця на середину 2025 року. Потім він переносився ще. Тобто, якщо є якісь об'єктивні причини, то МВФ може погодитися з тим, що Україна не виконала цю домовленість, виходячи з якихось об'єктивних причин. Якщо цих об'єктивних причин немає, то це може бути підставою для того, що МВФ не надасть Україні цей кредит, а ненадання цього кредиту несе за собою певні негативні наслідки для бюджету країни, для економіки країни. Тому це надзвичайно величезні ризики для наших можновладців і для економічної ситуації загалом.
Скажіть, будь ласка, коли, наприклад, Міністерство фінансів пропонувало ось цю можливість стягти з ФОПів ПДВ, вони обґрунтовували свої рішення? Як прийшла ось ця ідея? Наприклад, ми просто хочеться, знаєте, на якомусь кейсі розібратися, як це відбувається. Коли нам говорять про те, що ідея це ідея МВФ, так от мені хочеться зрозуміти, як це відбувається в реалі.
Ну, я думаю, що в реалі це відбувається приблизно так, що Міжнародний валютний фонд каже, ми вам готові дати 8 мільярдів, але 2 мільярда ви маєте знайти самі. Тобто ми вам дамо 8, а ви знайдіть самі 2 мільярди гривень. І Мінфін тоді думає і каже, що 2 мільярди гривень ми візьмемо 27 мільярдів гривень, це буде за рахунок оподаткування там посилок, 17 мільярдів за рахунок того, стільки-то за рахунок того, і стільки-то ми візьмемо за рахунок оподаткування ФОПів, ПДВ і так далі. Тобто вони зібрали якийсь пул, на який вони сказали, ось наші 2 мільярди, дайте нам, будь ласка, ваші 8. Тобто на тому, мабуть, і зійшлися. Тобто, але буквально сьогодні був допис народного депутата від «Слуг народу» Олександра Федієнка, і він написав, що вчора було обговорення цієї ініціативи на засіданні фракції, і були представники Міністерства фінансів України, які достеменно не змогли пояснити народним депутатам, що це дасть, які розрахунки під це. Тобто, ну, я не був присутній на представленні Мінфіну, але з цього допису народного депутата я зрозумів, що і у народних депутатів виникло таке питання, і вони це питання задали Міністерству фінансів, але вони не змогли пояснити, скільки це дасть, чому таке рішення було. Тобто, я так думаю, що воно десь виникло спонтанно і якби до чого воно призведе, то ми бачимо поки що тільки негативні наслідки. Якщо це буде прийнято, то фактично малий бізнес, який формує середній клас в Україні, він може бути дуже сильно пошкоджений.
Пане Мирослав, а чи потрібна взагалі зараз реформа, наприклад, податкової служби?
Реформа завжди потрібна, тобто
Що треба змінити конкретно для того, щоб вона ефективно працювала? Ось так тоді.
ну, я б сказав, що податкова міняється, на мою думку, вона міняється. На мою думку, ті кадрові зміни, які були проведені податкові, вони дали певні позитивні зрушення. Ми це відчуваємо як аналітичні центри, ми це відчуваємо як з боку бізнес-асоціацій. Ми спілкуємося з Міністерством економіки, і цікавий факт, якщо у березні за місяць було 320 скарг на блокування податкових накладних, то у жовтні їх вже було не половина, не 100, а їх було лише 20. Тобто з 320 скарг кількість скарг за буквально півроку зменшилася до 20. Тобто це є певний ефект, коли нове керівництво податкової служби прийшло і воно цьому питанню дало певний поштовх до змін, до того, що якщо ви десь бачите негатив, бізнес ухиляється від сплати податків, то це має бути обґрунтовано, це має бути озвучено, це має бути зрозуміло для бізнесу, і те, що податкова запровадила офіси податкових консультантів, тобто у нас є ситуації, коли у бізнесу виникає питання у середу чи в четвер, в п'ятницю ми вже маємо можливість попасти на консультацію до податкової, задати питання і отримати відповіді, чому податкова прийняла таке рішення, і пояснення бізнесу, що необхідно зробити, щоб таких блокувань більше не було. Тобто певні зміни в позитивний бік є, але ці зміни вони відбуваються, на нашу думку, не за рахунок того, що помінялось законодавство, не за рахунок того, що помінялось якісь нормативні документи там Мінфіну чи податкової. Вони помінялися через те, що керівник, який прийшов, він цьому надав певну увагу. І коли в нас відбуваються зустрічі з податковою службою, фактично, ну, скажімо так, раз у 2 місяці керівництво податкової збирає бізнес-асоціації, збирає аналітичні центри і йде обговорення 2 години, 3 години, у кого які питання є, і присутні всі керівники департаментів. І в цей момент, коли виникає якесь питання, тобто піднімається керівник департаменту, і йому задається питання, чому така проблема виникла, що ти робиш для її вирішення, це глобальна проблема для 100 компаній, 200 компаній, чи це проблема тільки для однієї компанії, двох, тобто це системна проблема, чи це точкова проблема. І я б сказав, що нам не вистачає такого спілкування з митницею, нам не вистачає такого спілкування з Міністерством фінансів, тобто які на сьогоднішній день, на мою думку, є набагато більш закритіші, чим податкова служба. Тому в даному випадку я заслужено можу сказати, що система податкова, вона міняється в кращий бік в плані зменшення скарг бізнесу, в плані можливості донести цю проблему до бізнесу, і в плані більш такого виваженого і раціональних рішень податкової служби.
Чи правильно розуміти те, що зараз податкова змінюється, якісно змінюється підход до її роботи просто через те, що туди прийшла людина, яка зараз вибудувала ось цю фідбек від підприємців, і завдяки цьому вже є якийсь позитивна картина змін. Тобто навіть без законів, без додаткових законів змогли це зробити.
Да. На мою думку, так. Тобто в нас не було якихось законодавчих суттєвих змін, які би вплинули на роботу податкової служби. Але ці зустрічі, ці можливість спілкування з керівництвом і, наскільки мені відомо, і вимоги керівництва до своїх підлеглих, вони змінили податкову службу на краще.
Пане Мирославе, а якщо взяти ось цей кейс з податковою службою і на всі служби розширити, так би мовити, так, от ви кажете про те, що зараз з митною службою так не виходить. Чому це відбувається? Це від керівництва тоді залежить, правильно? Тобто ми можемо говорити про те, що...
Я думаю, що так.
Угу.
Я думаю, що це залежить від керівника. І ще один позитивний момент. Також були ініціатором Рада підприємців при Офісі президента. Фактично на початку минулого року був створений сервіс «Пульс» на сайті Міністерства економіки України. Тобто на сайті міністерства є електронний сервіс, куди будь-яка компанія може ідентифікуватись і може залишити скаргу на податкову, на митницю, на Держспоживслужбу, на якийсь інший орган. І вона може написати, що там з мене вимагають хабар, або в мене є вимога, я маю подати 25 документів, я в черзі очікую, ці документи не приймаються. Чи ще щось. Тобто бізнес може написати все, що йому не подобається, на цей сервіс. І на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, там уже більше 300 тисяч повідомлень від бізнесу, які надходять до Міністерства економіки. В Міністерстві економіки також, на мою думку, є хороша команда. Тобто там є заступник Олександр Цибер, який є CDTO, і вони систематизують ці скарги, вони їх групують, вони їх групують по центральним органам виконавчої влади і по регіонах. Тобто робиться аналітична система, яка дає можливість аналізувати наявність тих скарг у Хмельницькій області, у Львівській області, у Одеській області, наявність тих скарг по податковій, по митниці, по Держспоживслужбі, по якимось іншим органам, які дотичні до бізнесу. І, наскільки мені відомо, зараз у них є ця аналітика внутрішня, тобто внутрішньо вони вже бачать, де є ці проблеми, і нам обіцяли, що скоро ця аналітика стане публічною, тобто вона буде публічно доступною на сайті Міністерства економіки. Виходячи з того, ми, як кажуть, очікуємо те, що скоро оцей, як би це сказати, блуд і зловживання на місцях, якщо десь хтось перегинає палку по відношенню до бізнесу, то він буде виділятися на цьому дашборді, його буде видно, тому що на блокування податкових накладних у нас в Хмельницьку буде одна скарга, а в Одесі буде 15 скарг. Тобто ми будемо розуміти, де ця проблема є, на яку необхідно реагувати. І якщо пропорція тих скарг, вона всюди одинакова, то ми думаємо, що це є, ну, якби нормальна ситуація. А якщо десь вона складає 10% від Всіх скарг, а десь складає 1%, значить там, де 10 скарг, там є якась проблема вже регіональна, місцева, яка швидше всього залежить від якоїсь посадової особи, яка неналежно виконує свої посадові обов'язки, або є зловживання, або ще якісь причини є, які потребують детального вивчення. Тобто, але, на нашу думку, публічність у скаргах, публічність в діях – це є дуже великий чинник до того, щоб цих зловживань і корупції було набагато менше, ніж ми зараз маємо.
Пане Мирослав, давайте тепер трішечки поговоримо про митницю і про реформи, які там потрібні, необхідні, і як потрібно це змінити для того, щоб, окрім, ми вже говорили з вами, що дуже все залежить від керівника, але тим не менше, чи потрібні якісь системні зміни у роботі цієї структури для того, щоб, по-перше, бізнес був більш довірливий до цієї системи, по-друге, ось ці сірі схеми винести з ситуації, коли на митниці вони відбуваються, і, по-друге, там так чи інакше корупційна складова. Чи можна говорити про те, що зараз можна щось з цим зробити просто зараз?
Ну, я б сказав, що з цим вже зроблено. Верховна Рада прийняла законопроект, згідно якого у нас відбувається сьогодні перезавантаження митної служби. Згідно цього законопроекту має бути конкурс, він вже триває. До 10 грудня всі бажаючі подають свої документи на конкурс заняття посади голови Державної митної служби. Є створена комісія. В комісію входять 3 особи від України і 3 від наших міжнародних партнерів. І ця комісія в складі 6 осіб має провести цей конкурс, і вони мають обрати нового керівника. Тобто ми сподіваємося, що це буде достойна людина, це буде людина з фахом, знаннями, яка зможе вибудувати роботу митної служби. Далі передбачається переатестація діючих працівників митної служби і, відповідно, далі будуть заходи, які вже виписані в законі, і цей закон вже прийнятий. І це також була одна з вимог Міжнародного валютного фонду щодо перезавантаження митної служби, тому що через митницю ми втрачаємо досить великі доходи для бюджету. Тобто, якщо б митниця працювала нормально, то у нас якби було б менше проблем і менше був би дефіцит. І я був на одній зустрічі, де був бізнес, зустрічався з органами влади, і один підприємець каже: ви знаєте, каже, я розмитнював машину, каже, і на Хмельницькій митниці в мене це розмитнення зайняло 3 доби, а на Львівській митниці в мене зайняло 3 години.
Одна й та сама митниця, один той самий товар, але там зайняло 3 доби, там зайняло 3 години. Тому також, я думаю, якщо будуть якісь середньозважені показники, будуть якісь публічні показники щодо середнього часу розмитнення, щодо якихось інших, ну, таких якби величин, то ми зможемо зрозуміти, де митниця працює якісно, де зміна працює якісно, а де є певні зловживання, які або платиш хабар, або ми твою машину тримаємо на обстеження, на дослідження, тому що, ну, дійсно митниця має такі повноваження. Якщо в них є якась інформація, вони можуть ну, цей товар віддати на, чи машину віддати на окреме там дослідження, виявлення якихось там таємних закладок, ще чогось. Тобто у них є таке право, але хочеться, щоб це право воно використовувалося не в залежності від того, чи людина сплатила певний внесок, чи не сплатила, а щоб воно застосовувалося тоді, коли митник бачить, є ризики, він досліджує цей автомобіль, немає ризиків, він його пропускає.
Пане, скажіть, будь ласка, а от механізм. Ми говоримо зараз про те, що треба зробити, а механізми реальні є? Як на вашу думку, пане Мирославе?
Ну, механізми, напевно, що є. Я думаю, що світ цей шлях вже пройшов, і є певні рекомендації. І я завжди наголошую, що коли у нас була Державна фіскальна служба, яка була створена на базі Міністерства доходів і зборів, коли митниця і податкова були об'єднані в одну службу, потім вони були роз'єднані в окремо, і в 2019 році був прийнятий нормативний документ Кабінету міністрів України щодо реформи окремо податкової служби і окремо митної служби. І в цьому документі, який був створений на підставі рекомендацій Світового банку, експертів Світового банку, Міжнародного валютного фонду, там була низка заходів, там пунктів 50 було і по податковій, і по митниці, де було прописано і добір кадрів, і перекваліфікація, і боротьба з корупцією, і автоматизація процесів, і ризикоорієнтовані підходи, і публічна звітність, і якісь перенавчання. Тобто це був комплекс був цілий комплекс, який мав сказати, що от слідуючи цим правилам, ви побудуєте ефективну податкову систему. Слідуючи цим правилам, ви побудуєте ефективну митну систему. Але аналіз тих заходів, які були прийняті в 2019 році, він свідчить, що з тих заходів половина, мабуть, не виконана, а половина виконана формально, виконана, ну, як би кажуть, щоб закрити якийсь пункт заходу і так далі. Тобто формально виконали, а реально як було, так все і залишилося.
Пан Мирослав, ми будемо сподіватися на краще, ми будемо сподіватися на кращі зміни, ми будемо сподіватися на те, що і бізнесу, і простим людям буде простіше, комфортніше спілкуватися і з податковою, і з митницею, і з багатьма службами, де зараз ось це спілкування, воно трішечки, ну, таке не так просто і не так комфортно відбувається. Я нагадаю, що з нами на прямому включенні був Мирослав Лаба, фахівець з питань податкової та регуляторної політики об'єднання аналітичних центрів «Економічна експертна платформа» і асоційований експерт громадської організації «Кейс Україна». Ми вам щиро дякуємо, і я хочу наголосити для наших телеглядачів, що пан Мирослав вийшов до нас, незважаючи на те, що у нього немає світла, він працює у незвичних і незвичайних умовах. І
Ми всі працюємо в таких умовах.
так, і за це ми вам дуже дякуємо і дякуємо, що попри все, попри ворожі намагання не надати цю інформацію, все ж таки ми всі маємо від вас експертну вашу думку. Щиро вам дякуємо і прощаємось.
Дякую вам за запрошення, і я вірю, що все буде добре.
Все буде добре, звичайно. Щиро дякуємо. До побачення вам.